Із відставкою Бенедикта XVI в Ватикані розпочався період вакантного престолу. Це вперше за 600 років папа заявив про своє добровільне зречення престолу. У 1415 році папства зрікся Григорій XII. Бенедикт XVI був 265-м понтифіком.
Бенедикт XVI іще кілька днів тому глава католицької церкви, а тепер, за його ж словами, звичайний прочанин. У науковому середовищі його запам'ятають як інтелектуала, знавця 10 мов, найвидатнішого богослова нашого часу, який захистив 8 докторських робіт з теології та філософії. У церковному ж світі його поза очі нарекли залізним кардиналом за консервативність, зокрема через рішуче неприйняття гомосексуальних шлюбів, абортів, розлучень, клонування, а також мультикультуралізму. Так, Бенедикт XVI заборонив використання нової американської редакції Святого Письма, у якій для уникнення дискримінації жінок терміни чоловічого роду були замінені на середній рід. Саме повернення церкви до її джерел було головною метою правління понтифіка. Після зречення він отримав звання почесного папи. Однак навіть за майже 8 років перебування на Святому престолі Бенедикт XVI не відмовився від свого земного імені Йозефа Ратцінгера. У цей період він за старою звичкою підписував книги звичним іменем і лише внизу дописував «Папа Римський Бенедикт XVI». Деякі аналітики вважають, що незавершене перевтілення на понтифіка змусило Бенедикта XVI зректися престолу. Однак остання загальна аудієнція на площі Святого Петра у Ватикані розвінчала цей міф. Близько 150 тисяч вірян з усього світу прибули попрощатися з Папою Римським. Понтифік подякував за підтримку і зізнався, що бути главою католиків було непросто.
Коли 19 квітня 2005-го, майже 8 років тому, я прийняв паству Петра, був упевнений, і ця впевненість була у мене завжди, що життя в церкві йде від волі Божої. Тоді, як часто пізніше згадував, у моєму серці резонували слова: «Господи, чому ти просиш мене? Ти поклав на мої плечі тяжкий тягар, але якщо ти мене просиш, тоді я погоджуся, бо знаю, ти вестимеш мене попри всі мої слабкості».
Промова папи вразила присутніх.
Це неймовірно, дуже зворушує. Я пам'ятатиму це решту життя.
Це дуже схвилювало. Люди надзвичайно зраділи побачити святого отця та подякувати йому за 8 років папства. Але поглянувши довкола, я помітив і сумні обличчя тих, на кого найбільше вплинуло його духовництво, хто бачив у ньому людину Бога.
Вже наступного ранку Бенедикт XVI попрощався з кардиналами, попередньо змінивши регламент роботи конклаву. Тепер вибори наступного понтифіка можуть розпочатися, щойно зберуться всі кардинали.
Увечері четверга 265-го папу римського урочисто проводили з Ватикану. Наступні 2 місяці Бенедикт XVI проведе у літній папській резиденції Кастель Гандольфо. На початок часу вакантного престолу вказав вихід швейцарських гвардійців з папського палацу. Почесний папа проведе решту життя у молитвах у Ватиканському монастирі.
Із відставкою Бенедикта XVI в Ватикані розпочався період вакантного престолу. Це вперше за 600 років папа заявив про своє добровільне зречення престолу. У 1415 році папства зрікся Григорій XII. Бенедикт XVI був 265-м понтифіком.
Бенедикт XVI іще кілька днів тому глава католицької церкви, а тепер, за його ж словами, звичайний прочанин. У науковому середовищі його запам'ятають як інтелектуала, знавця 10 мов, найвидатнішого богослова нашого часу, який захистив 8 докторських робіт з теології та філософії. У церковному ж світі його поза очі нарекли залізним кардиналом за консервативність, зокрема через рішуче неприйняття гомосексуальних шлюбів, абортів, розлучень, клонування, а також мультикультуралізму. Так, Бенедикт XVI заборонив використання нової американської редакції Святого Письма, у якій для уникнення дискримінації жінок терміни чоловічого роду були замінені на середній рід. Саме повернення церкви до її джерел було головною метою правління понтифіка. Після зречення він отримав звання почесного папи. Однак навіть за майже 8 років перебування на Святому престолі Бенедикт XVI не відмовився від свого земного імені Йозефа Ратцінгера. У цей період він за старою звичкою підписував книги звичним іменем і лише внизу дописував «Папа Римський Бенедикт XVI». Деякі аналітики вважають, що незавершене перевтілення на понтифіка змусило Бенедикта XVI зректися престолу. Однак остання загальна аудієнція на площі Святого Петра у Ватикані розвінчала цей міф. Близько 150 тисяч вірян з усього світу прибули попрощатися з Папою Римським. Понтифік подякував за підтримку і зізнався, що бути главою католиків було непросто.
Коли 19 квітня 2005-го, майже 8 років тому, я прийняв паству Петра, був упевнений, і ця впевненість була у мене завжди, що життя в церкві йде від волі Божої. Тоді, як часто пізніше згадував, у моєму серці резонували слова: «Господи, чому ти просиш мене? Ти поклав на мої плечі тяжкий тягар, але якщо ти мене просиш, тоді я погоджуся, бо знаю, ти вестимеш мене попри всі мої слабкості».
Промова папи вразила присутніх.
Це неймовірно, дуже зворушує. Я пам'ятатиму це решту життя.
Це дуже схвилювало. Люди надзвичайно зраділи побачити святого отця та подякувати йому за 8 років папства. Але поглянувши довкола, я помітив і сумні обличчя тих, на кого найбільше вплинуло його духовництво, хто бачив у ньому людину Бога.
Вже наступного ранку Бенедикт XVI попрощався з кардиналами, попередньо змінивши регламент роботи конклаву. Тепер вибори наступного понтифіка можуть розпочатися, щойно зберуться всі кардинали. Увечері четверга 265-го папу римського урочисто проводили з Ватикану. Наступні 2 місяці Бенедикт XVI проведе у літній папській резиденції Кастель Гандольфо. На початок часу вакантного престолу вказав вихід швейцарських гвардійців з папського палацу. Почесний папа проведе решту життя у молитвах у Ватиканському монастирі.